Якщо любите готувати швиденько та смачно, залишайтеся. Сьогодні готуємо смачний вітамінний салатик за 5 хвилин. Для приготування нашого смачного весняного вітамінного салатику нам потрібно кисломолочний сир, сметанка, свіжий огірочок, редиска. Якщо є свіжий кріп, буде дуже добре. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку нарізаємо редиску. Наступний крок – нарізаємо свіжий огірочок. Складаємо смачний салатик. Відправили ми в першу чергу нарізану редиску. Тепер викладаємо огірочок. Сюди ж додаємо смачний домашній сир кисломолочний. Нарізаємо свіжий кріп. Додаємо його сюди також в салатик. Присолюємо за смаком. Сюди ж додали сметанки. Гарненько все перемішаємо. Беремо кільце та наповнюємо його салатиком. Обережно виймаємо та прикрашаємо редисом. Трішки свіжого кропу та наш салат, друзі, готовий. Ось такий, друзі, салатик ми з вами зробили за декілька хвилин. Готуйте, пригощайте домашніх, рідних, друзів та чекаю вас на наступних відео.